Дитина переросте харчову алергію, нічого з цим робити не треба.
Є велика вірогідність, правда, що переросте, але треба елімінаційна дієта. Треба виключити цей продукт на шість-дванадцять місяців і потім знову подивитися.
Угу. А, якщо у батьків немає алергії, у дитини вона теж не з'явиться.
Міф.
Угу. Чим пізніше вводити алергенні продукти в раціон, тим менше ризик алергії.
Міф.
Це також проговорили. Гіпоалергенні породи котів і собак не викликають алергії.
Міф. У будь-яких тварин є клітини.
А якщо у дитини,
На всі клітини, на сечу, на слину може бути реакція. Міф.
якщо у дитини алергія на мед, то це алергія на сам мед, а не на пилок рослин.
Ні, алергія на мед – це може бути харчова непереносимість, тому що це гістаміновмісний продукт. Тому ви просто можете передозувати і мати реакцію. А якщо це мінімальна доза кожен раз реакція, то це, скоріш за все, на білкову структуру, тому що там навіть може бути білок від оси або бджоли залишатися, ви на це навіть можете реагувати.
Мгм.
Це комплекс, це як на шоколад. Ну як може бути алергія на шоколад, якщо там є і молоко, і соя, і горіхи, і на все, на будь-який компонент може, можете мати алергію.
Ну, да.
А може просто не мати алергію, а переїсти цього шоколаду, і це буде непереносимість.
Ага. Вітаміни можуть провокувати алергію.
Звісно, як будь-які ліки.
Якщо дитина має алергію на один продукт, то згодом розвинеться алергія на інші.
Міф, не обов'язково.
Алергія та непереносимість – це одне і те саме.
Міф, різні речі.
Якщо дитина не контактуватиме з алергеном, то реакція на нього зникне.
Як ми можемо не контактувати з побутовими алергенами? Навіть якщо у вас пил є скрізь, навіть якщо у вас вдома нема кота, у вас є реакція на кота, то ви його знайдете у, у друга, у подрузі, яка буде біля дитини рядом сидіти в шкі-, в школі. А алергію на харчові продукти так можна перерости.
Мгм. Є. Щоб зменшити ризик алергії, потрібно промивати ніс сольовими розчинами щодня.
Ні, але якщо у вас є алергічний риніт і ви будете проводити ірі-, іригацію, тобто вимивати алерген, то якщо ви вимиваєте проблему, ви будете зменшувати алергічне запалення. Але це не лікування, це допоміжні засоби симптоматичної терапії.
І якщо дитина має алергію на молочку, то вона не може їсти кисломолочні продукти.
Звісно.
Щеплення ми вже проговорили, і алергія на сонце існує.
Існує. Існує, і це велика проблема. І може бути і кропив'янка, і ангіонабряк, може бути і реакція на ес пе еф крема, тому треба сонцезахисний крем, безпечні часи на сонці, натуральні тканини і ес пе еф крема з мінеральними фізичними фільтрами.